Всім привіт! Сьогодні буде перша заміна масла в коробці. Мотор я вже міняв, а в коробці ще не міняв. Трошки завів це все діло. Хай погріється. Ну, ось так, щоб ви розуміли, доступ до коробки. Вкручуємо болт, вкручуємо болта і тоді вже туди заливаємо масло. Скинув задню ляду. Зараз її догори підніму, чимось підіпру. Головне, щоб по чордаку не дала. Та й все. Shifeng гріється, нагрівається. Хочу вам сказати, що я вже сьогодні другий раз викинув релюшку. Другий раз викинув релюшку. Таку бочечку робимо на водичку. Ось це реле. Це вже друге. Я одне по гарантії взяв, а друге купив. Ну, купив я за шістсот гривень. По гарантії мені передали були. То я вже сьогодні це гарантійне поставив, бо це що за шістсот гривень теж пішло, бачите куди. Добре, буду відкручувати, дивитися, що там, як там. Тоді буду показувати, яке масло в коробці за рік часу. Щоб ви розуміли, після обкатки я його не міняв. У мене попередньо був той трактор, я не міняв так само. Аж після року тоді оте масло було дійсно грязне. Так що відкручу, покажу.
Ну що, цей самий момент істини, да? Яке ж побіжить масло. Масло, я вам скажу, побігло. Чорненьке. Ну, це я минулого року міняв. Ось таке, бачите. Таке мастило. Ну, чесно кажучи, воно вже не мастило. Воно мені геть не подобається. Дуже рідке. Як, чесно, ніяке. Значить, цей момент є, стікає. І другий момент. Це вже не знаю, чи так вийде зняти. Тут.
Не знаю. Зараз я включуся, бо я так не зніму. Ось масло з коробки. Але я вам хочу сказати, люди, світле масло. Що тут міняти? Ну то міняємо рік часу. Треба міняти. Але масло світленьке. Я би сказав навіть досить світленьке. Але ось тут це щось дуже-дуже жижа ріденька. Але не чути, щоб у нас, але може і бути піниться, але щоб у нас водою не було. Щось в мене така чуйка хірова. Отже, друзі, дивіться. От ТАТ сімнадцять. Ось таке. двадцять літрів. Ціна такого масла зараз у дві тисячі двадцять третьому році виходить, мені ці двадцять літрів вийшло дві тисячі. І таке Лукойл десять ві сорок, якийсь динамік. Це при покупці трактора я його ляв. Ну, першу заміну я робив його. Цей продавець мені порадив. Не знаю, чи просто втюхав, чи просто порадив, аби порадити. Ну, якісь такі моменти. Так. І що? Що я вам хочу сказати? Вон тече ще масло з моста. Якось воно так дивно тече. Якісь бульки йдуть звітом. Ну, але ця каністра, вона не повна. Так тут не було верняк двадцять літрів. Хто скільки каже, дехто каже вісімнадцять, дехто каже двадцять. Ну, але ви самі бачите, каністра двадцятка. І ось ми маємо пів каністри. Ну тут, певно, десять-дванадцять літрів буде, більше не буде. Моя думка, що більше не буде. Але подивимося, будемо заливати. Є ось цей щуп. Ось такий. Ну і будемо по ньому ж дивитися. Правда, тут так ляти трошки неудобно, щось зараз буду думати. У мене є отака ліючка. Тут цього року після москальні, як світло вирубували, от з генераторами такі ліючки продавали. У нас на фірму купляли генератори. То я собі взяв таку одну ліючку додому. Ось. Ну, якось так ставиш. Тут можна чимось закріпити. І заливаєш помаленьку.
Так що зараз заляю, подивимося.
Дай мамі стаканчик.
Так, заляли мотор. Дві з половиною літри пішло до щуп до половини. Переляємо сюди. До речі, хто каже, тут не годен залити, так далі. Не знаю, я вам поставив ліючку. І собі таку по чуть-чуть ляю. Головне, щоб там гарно ліючка заходила. І все. О! Що ти хочеш? Бачите. І спокійно ляєш собі. Досить непогано воно тече. Дехто каже, а що ти там? Кабіна, як ти залізеш? Все чудово. Одною рукою знімаю, одною рукою ляю. І все прекрасно виходить. Так, ну що, заляв я вже масло, залізло п'ятнадцять літрів. З цього етап сімнадцять, ну десь уявно п'ятнадцять. Ну, тут ще пів бочечки, пів навіть чуть-чуть більше, певно, є, ніж пів. Так що зараз тут трошки порядок наведемо і будемо пробували заводити. Якось так. Масло поміняли, все зробили. Ну це з мотора масло дуже чорне. Камера так не передасть, не повірте. Хто міняє масло там по мотогодинах, а є такі люди, я знаю, не рекомендую, повірте. У мене в тракторі за рік часу, ось дивіться, скільки мотогодин. тридцять вісім. Тобто за тридцять вісім годин я вже два рази поміняв масло. І хочу сказати, що з маслом взагалі.
Замінили масло, що в мостові, що в цьому. Так що все тепер добре. Можна сміло газувати. Рекомендую міняти масла. Чим швидше, тим краще. Бо тому що, як не крути, оте, що я сьогодні зляв з мотора, я був дуже здивований. За тих пару годин, а масло таке, як болото. Так що всім миру, всім спокою. Дивіться, знімайте, показуйте, які ситуації у вас. Всім всього доброго.